Подай Старлінк просто. Да, Старлінк просто подай мені, да і все. А чи ж антени? Да, антенну зараз накриємо. Ще трошки потяни, пожалуйста. Ого, іще, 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 якщо можеш.
В першу чергу я пішла через дитину. У мене є також батьки, у мене є дуже близькі мені люди, друзі. Я хочу просто зробити свій, не знаю який, хоча б маленький вклад в нашу перемогу. І знати, що я, ну, не сиділа десь, склавши ручки, і така, ой, ну я не для війни.
От антенну поки кидає.
Усі не для війни.
Ну що ж, твій зв'язний час лови, бери дрон.
В один просто момент я, ну, я зрозуміла, що або зараз, або вже, ну, ні, ні, не піду і все. І от воно якось спонтанно так вийшло, і, і от я тут. Я не знала, що я зможу зробити. Ну, от я не знала, на що я здатна. А, я пішла в навчальний центр, я пройшла курс молодого бійця, отримала ВОС сотий. В навчальному центрі спробувала з дронами. От, мені, мені воно зайшло. З першого разу причому. Я один раз тільки спробувала, і от мені так якось воно сподобалось. Так поворачувати сюди його?
Да, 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 і в сторону поля протягни його трошки.
У нас є певний графік польотів. Ну і по цьому графіку ми ж літаємо. Певна позиція, з якої ми маємо взлітати. Виїжджаємо на позиції, ну, якщо дозволяє погода. Виїжджаємо на позиції, робимо розвідку. А, у нас дві години польотів, а, ну, як мінімум. Якщо ми закінчили, ми, ну, все збираємо. Їду додому, ну, на бліндаж і роблю звіт. Якщо я бачила щось цікаве, то я пишу, що я бачила щось цікаве, даю координати. В будь-який момент ти можеш виїхати, ну, от, буде якесь завдання, потрібно злетіти туди, подивитися. От, і ти маєш бути постійно на поготові.
Метрів сто туди, метрів сто обратно.
Угу. Багато де літали. До сусідів в Білорусь літали, дивились, що вони, як там вони. От з однієї сторони це страх, бо можуть працювати реби і є, ну, ймовірність просто не повернути Мавік. А з другої сторони, ну, відчуття приємних, бо я ж кажу, я можу побачити, що вони там роблять. Зараз дійсно ті самі еф пі ві, це, ну, просто він як розходний матеріал. Їх можна ж там, якщо вправно ти кудись вцілишся, то мінуснуть сусідів.
Але е, мавіки так само, ну, будь-які мавік, не мавік, просто дрони е, розвідувальні, ну, це очі. Ти на землі не побачиш того, що ти можеш побачити з висоти пташиного польоту. І їх має бути якнайбільше, і так само і пілотів. І якщо б хтось із моїх близьких хотів би піти, то я б рекомендувала, що якраз іди в аеророзвідку. Це буде трішки легше, ніж будь-яка професія. Мені найважче це далось саме керування. Якщо от сильний вітер, то дрон може перейти в ай ті-тяги, перериви з сигналами, і того його починає просто, ну, уносить. І ти маєш його от постійно е, повертати назад, щоб, ну, його не відкинуло просто і, і все. Якщо туман, дощ, сніг, сильні пориви вітру, ми в такі погодні умови не літаємо.
Прямо яким один стоїть, якраз канат такого немає.
На бойових я ще там не була, але я бачу, які в мене побратими, і вони молодці. Кожен робить, ну, реально, кожен робить свою справу і добре. І я знала, куди я йду, я знала, куди я можу потрапити, куди ми можемо поїхати. Е, тому, ну, наразі страху немає. Я готова, і якщо мої побратими поїдуть, то, ясне діло, я за ними. Якщо чесно, то за дитиною дуже скучаю. Е, але це робота. Кожен день я дзвоню по відео, просто по телефону ми спілкуємося, передаю постійно якісь подарунки. Я ось нещодавно їздила, я буквально на півтори годинки додому заскочила. Він так радий був мене бачити, і в ці півтори години він просто, ну, не відлипав від мене, цьомав, каже, мама, я так скучив. А потім, коли їхала, то плакав. Оце вперше за скільки, ну, п'ять місяців, що я в військовій справі, то це, мабуть, вперше, що він плакав. Ну, мабуть, дуже скучив. Мене мотивує моя сім'я. Ну, я заради них, я заради них все. Є, є такі просто чоловіки, які кажуть, що ну от, я не создан для війни, це не для мене, я лучше посижу десь в сторонці. Окей, якщо ти не хочеш йти і захищати свою державу, то, ну, я вважаю, що хоча б якимись донатами ти маєш допомагати. Ну, а є ж такі, що взагалі нічим не допомагають. Ну, тобто, моє коло спілкування, мої близькі друзі, ну, вони мене підтримують в цьому. Перемога, правда, ну, вона дасться дуже важко. Але я вірю в неї. Я вірю до останнього в перемогу, до того моменту, поки от наші хлопці і дівчата там стоять і захищають.